В наш нелегкий час я все більше зустрічаю людей, які кажуть, що Бога нема. Бо якби він був, то в нашій країні не відбувалося все те, що зараз тут відбувається. Я не знаю, по якій причині в нашій країні війна і чому гинуть люди. Але я знаю одне, що навіть серед війни Бог являє себе. І відбувається дуже багато чудес в нашій країні. Віра в Бога – це щось особисте, це особисті відносини з Богом. І неважливо, яку церкву ми відвідуємо. Хочу розказати одну історію зі свого життя. Колись, коли я була маленька, перед моїм днем народженням мені мало виповнитися 10 років. Мені приснився Ісус, який простягав мені зелену гілочку. Образ Ісуса я знала з дитячої Біблії. Коли я розказала свій сон мамі, вона сміялася з мене: «Який там тобі Ісус приснився?» Але коли пізніше до нас прийшли гості, граючись зі своїми друзями, я подавилася цукеркою. І коли я прибігла до своїх батьків, я вже не могла ні говорити, ні дихати. Але в той час Бог мене врятував. І ще дуже багато є таких ситуацій в моєму житті, де Бог рятував моє життя. Я вірю в Бога, і це мій особистий вибір. Я вірю в Бога, тому що я бачу Його руку в своєму житті.